Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про аудит ФОП і як може виглядати така процедура. Перш за все, приватні підприємці у більшості своїй, власне, якщо ми говоримо про платників єдиного податку, вони не ведуть бухгалтерський облік. Тому твердження про аудит ФОП є трошки перебільшенням, тому що аудиторські процедури, вони передбачають все-таки перевірку бухгалтерського обліку. Але якщо ми беремо ідею, що це просто перевірка документації підприємця на предмет правильності складання звітів та можливих так званих податкових ризиків, то аудит ФОП цілком може мати місце. Наприклад, перевірити правильність відображення доходів, тобто цифру, яку ви поставили у декларації. Якщо у підприємця є наймані працівники, це цілком аудит блоку заробітної плати з нарахуваннями, з виплатами, з розрахунками, якщо це зарплата, звільнені, лікарняні, декретні, відпускні і все, що завгодно. Відповідно, є цілий блок, який все-таки повинен мати якісь результати обліку. Це не робиться десь знаєте, десь на папірці, тобто повинні бути документи. Так само документи про виплату заробітної плати. Це не будуть, наприклад, касові документи повноцінні, але це будуть документи, що підтверджують факти виплати. Крім того, у підприємця можуть бути інші особливості, можуть бути валютні операції, можуть бути на операції карткові операції, специфічні. Ви можете взаємодіяти з підприємствами чи підприємцями, яких ви зобов'язані показувати у звітності і так далі. Можуть бути зустрічні перевірки. Є підприємці, які обов'язково мають вести облік у якійсь частині своїх товарів, послуги ні. Ось, тому, в принципі, якщо ми трохи як фахівці кепкуємо з аудиту ФОПів, так, які, власне, облік не ведуть, насправді це питання трішки більш серйозне, тому що підприємець, навіть який пройшов процедуру скасування статусу державної реєстрації фізичного підприємця, він цілком може підпасти під процедуру податкового контролю. Аудит ФОП може бути рекомендований напередодні чи там у процесі підготовки до податкової перевірки. Я сподіваюся, що вона до вас не завітає, тому що ви ведете все правильно і дивитесь наш канал. У нас на цьому все. На все добре. До побачення.